Всім бонжур! З вами ЦИТРОН-КРУТОН. І сьогодні я вирішив спробувати нову рубрику на своєму каналі. А саме в цьому відео я буду дивитися на концепти до наступного оновлення в Chiken Gun. Що ж, не буду затягувати, погнали! Ну і в першому концепті ми бачимо новий режим Music Mode, мабуть, там треба грати на гітарі. До речі, а реально було б круто, якби в Chiken Gun були якісь музикальні інструменти. Також ми бачимо нову карту "Піратська зона". Але якщо я не помиляюсь, вони тут просто змінили текст, а так ця карта називається Iceland. Ну і далі у нас тут зразу два слайда. Спершу ми бачимо якийсь новий костюм у вкладці "Костюми". Ну а на наступному слайді ми вдягаємо цей костюм, і це реально виглядає стрьомно. Але реалістично, тому автору респект. Ну а в наступному концепті ми можемо бачити реально багато крутої зброї. І до речі, я тут подивився, концепт робився ще до останнього оновлення, а тут вони вже передбачили автомати вогнемет. Тому щось мені підказує, що і решта зброї з'явиться в Chiken Gun в наступних оновленнях. В наступному концепті ми бачимо дуже багато рухів, і знову ж таки він робився перед останнім оновленням, а тут вони умудрились якось передбачити один рух. Ну а всі інші рухи реально круті, тому цей концепт теж заслужує респект. Так, і наступний концепт трохи дивнуватий. Але що реально мене зацікавило, це автомат із скін ведмедя. Ну а більше тут нічого нового немає. Ну а далі у нас, звісно ж, графіті. Його прогнозують уже десь рік, а розробники ніяк його не можуть додати. Ну а щодо концепта, він крутий. Ну і далі у нас, звісно ж, Chicken Pass. Його теж уже рік просять, навіть більше, мабуть, і його ніяк не можуть додати. Ну а концепт, ну, нормальний, таких мільйони. Що ж, це були всі концепти на сьогодні. Сподіваюсь, відео вам сподобалось і ви поставите вподобайку та підпишетесь на мій канал. Ну а з вами, як завжди, був я, ЦИТРОН-КРУТОН. Всім au revoir!